Привіт! Європейська Tesla Model Y Performance. Виготовлена в Німеччині, привезена зі Швейцарії. Перша реєстрація у Швейцарії листопад дві тисячі двадцять другого року. Пробіг близько двадцяти восьми тисяч кілометрів. На автомобіль ще діє базова гарантія. Ідеальний варіант для тих, хто часто подорожує Європою. Прошивка і рідна європейська навігація оновлюються без проблем. Суперчарджери максимальної потужності доступні без адаптерів. Автомобіль дуже доглянутий.
Пробіг двадцять вісім тисяч. Карти оновлені і програмне забезпечення двадцять чотири двадцять шість сім. Автопілот. Отак двісті п'ятдесят два вати. Розхід. Середній у мене виходить сто тридцять шість ват при спокійній їзді. сімсот кілометрів проїхав, сто тридцять шість ват.